У педагогічному інституті КНУ відбулася всеукраїнська студентська наукова конференція з теми впровадження сучасних освітніх технологій у навчально-виховному процесі. Свої науково-дослідницькі роботи представляли студенти із 12 вузів країни.
Понад 90 студентів з 12 вищих навчальних закладів України зібралися в Кривому Розі на студентську конференцію, присвячену впровадженню сучасних освітніх технологій в навчально-виховному процесі загальноосвітньої та вищої школи. Криворізький педінститут не випадково було обрано місцем проведення всеукраїнської конференції.
Наш педагогічний інститут має давні зв'язки студентської наукової діяльності, давні традиції, є певні зв'язки з вищими навчальними закладами, з педагогічними університетами, з класичними університетами з України та із-за меж України. Ця конференція організовується на базі кафедри педагогіки. Кафедра педагогіки має потужні традиції роботи із студентами в наукових сферах, в навчальній діяльності.
Учасники конференції – студенти з Криму, Кривого Рогу, Мелітополя, Житомира, Києва, Запоріжжя, Макіївки, Дніпропетровська, Хмельницького та Херсону – це представники молоді, небайдужі до проблем модернізації наявної системи освіти. А для цього вкрай необхідне впровадження нових освітніх технологій. Присутні обговорювали актуальні проблеми сучасної педагогічної теорії та практики, спільно шукали шляхи досягнення нової якості освіти, створення нової моделі загальноосвітньої та вищої школи, ділилися результатами дослідницьких робіт та презентували свої наукові здобутки.
Вот формируется в условиях вузовского обучения новая генерация элиты нашего государства, которая, я думаю, способна вот создать новую парадигму образования и все-таки учебно-воспитательный процесс модернизировать, но при всем при этом сохранить национальную идентичность.
Небайдужими були студенти й до проблем гендерної освіти, яку обговорювали на пленарному засіданні і в тематичних секціях. В поточному році на кафедрі педагогіки Криворізького педінституту було створено Центр гендерної освіти, метою якого є надання науково-практичної допомоги викладачам та учнівській молоді.
Ми вважаємо, що гендерні ідеї, вони допоможуть змінити суспільство, оскільки це не лише рівність між правами чоловіків і жінок. Гендер охоплює дуже багато різних соціальних проблем. Це як і насильство, і торгівля людьми, це гармонізація сімейних стосунків, проблеми студентської молоді.
Учасники студентської конференції отримали можливість поділитися досвідом впровадження сучасних освітніх технологій, активізувати наукові дослідження, ознайомитися з останніми у часі досягненнями вчених в напрямку вдосконалення навчально-виховного процесу в школі та виші.